На вулиці температура близько сорока градусів. В таку спеку важко зберігати продукти харчування, а також самим вберегтись від перегріву. За даними ВООЗ, щороку високі температури негативно впливають на здоров'я багатьох людей. Та особливо небезпечною є спека для людей похилого віку, немовлят, людей з хронічними захворюваннями та тих, хто працює на вулиці. Ми запитали у павлоградців, як вони переносять високі температури та рятуються від аномальної жари.
Як лежу вдома на дивані і бризкаю отак на себе з пульверизатора.
На даче под летним душем.
Душ, холодний душ — це перше, що. А по-друге, це кондиціонер, коли є світло. А так, ну, морозиво ще.
Немає нічого, крім вентилятора нема нічого. Так що спасаємось марлею, обтерся та і все.
Також містяни поділились порадами, як краще зберігати продукти при такій високій температурі та довготривалих відключеннях світла.
Молочку тільки на кисляк ставимо, а яєчка, ну, як є холод, то держимо в холодильник, як нема, стараємося швидше з'їсти, та й все.
Заморожуємо воду, як світло є, а потім ложимо в холодильник.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати достатньо води, використовувати легкий та вільний одяг, обмежувати фізичну активність та тримати найспекотніші приміщення закритими. Для кращого ефекту намочіть великий рушник або простирадло, викрутіть та повісьте біля відкритого вікна. Зовнішнє повітря, проходячи через вологу тканину, буде ефективно охолоджуватись і у приміщенні стане не так спекотно. Також можна використовувати метод японського кондиціонеру. Для цього потрібна хустинка, яка вимочується у холодній воді та прикладається до шиї. Тож використовуйте ці поради та бережіть власне здоров'я. Данило Трохименко, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.